Е, Я вітаю вас на уроці української мови. Ви мене знаєте, діти, я е, Курочкіна Катерина Сергіївна, вчителька з вашої рідної школи. Отже, у нас зараз урок української мови. Про що ми сьогодні говоритимемо, нам з вами підкаже ребус. Я думаю, що е, ребуси люблять розв'язувати і дорослі, і е, маленькі діти. Отже, будь ласка, дітки, е, зараз ви бачите перед собою два ребуси. Хто е, зміг відгадати закодовані слова, прошу всіх підключити камери, так? Хто зміг відгадати, піднімайте руку, так, щоб я бачила, хто готовий відповідати. І, будь ласка, подумайте, перший ребус, що це може бути за слово? Подумайте, тут є буква Д, так, і півник, півень. Від слова півень треба забрати <clears throat> букви, так, щоб утворилося якесь слово.
День.
Будь ласка, Кирил готовий сказати. Прошу, скажи. Це слово?
Слово день.
Це слово день, дякую.
День.
І другий ребус уже розгадав. Хто?
Це дуже легко.
Олександра розгадала чи ні, Сашенька? Другий ребус, подумайте уважно, що це за слово тут могло заховатися в нас. Дітки, будь ласка, підключайте камери, бо не всіх видно вас. Так, будь ласка. Е, Христинка, давай, Христинка.
Єднання.
Єднання, так, молодчинка. Отже, друге слово – це єднання. Чи знаєте ви, діти, що сьогодні відзначається таке свято – День єднання? Говорила вам вчителька? Звісно, що е, воно вже відзначається другий рік в Україні, так? Це день нашої єдності, нашої української сили, так? Коли ми всі об'єднаємося, і сьогодні, як і минулоріч, так, щоб захистити, зберегти і надалі відновлювати нашу батьківщину, так, бо ми сильні, ми незламні. Зараз я вам пропоную зробити таку чудову вправу на початок нашого уроку. Це буде називатися ланцюг єднання. Ми зараз з вами всі зробимо так само, як, як я. Трошечки відсунемося від своєї камери і станемо так, щоб видно було, що ми ручки простягаємо в сторони. Таким чином, ніби беремо один одного за ручки, так? Хоча ми з вами зараз не в одному класі, так? Ми всі в різних аудиторіях і працюємо дистанційно, але ми зараз маємо відчути цю єдність, цю міць українського народу, так? Яка нас окрилить і допоможе обов'язково Україні перемогти. Будь ласка, всі витягніть так ручки і станьте в ланцюг єднання.
Посміхніться, так? Адже ми з вами українці і ми єдині. Дякую. Продовжуємо наші, е, наше заняття, так? Отже, перевіримо домашнє завдання. Вчора на уроці української мови ваша вчителька задала вам цікаве завдання. Потрібно було скласти опис зовнішності свого друга або подруги, чи когось із ваших рідних, так? І ви мали записати цей опис у себе в зошиті, так? Будь ласка, зараз у чаті нашої конференції, там, де можна писати повідомлення, так? Напишіть мені словосполучення, іменник і прикметник, е, тої е, риси людини, яку ви описували, яка найяскравіша і найбільше вам подобається. Наприклад, мені в моїй подрузі подобаються зелені очі. Отже, я пишу у чат зелені очі, так? Візьміть, будь ласка, там, де є чат, наш, наша конференція, так? Є чат внизу, ви знаєте, що ви можете писати повідомлення, так, дітки? Будь ласка, напишіть там е, про свого друга, якого ви описували вдома, словосполучення іменник та прикметник. Що вам найбільше подобається у своєму другові чи подрузі, яку ви описували?
Я забула.
Дітки, не хвилюйтеся, ось тут у чаті пишіть. Так, я перше повідомлення вам надіслала. Ви бачите, що тут у мене е, є просте одне слово тут. Пишіть мені е, у чат ваші е, відповіді. Це ваше домашнє завдання. Так, виберіть один швиденько, діти, прошу вас активніше працювати. Ви описували другу. Е, так, ось Женя мені вже відповів. Він веселий, я можу здогадатися, що це про друга, так? Йде мова, йому подобається, що його друг веселий, він цінує його за цю е, рису характеру. Будь ласка, ще декілька діток чекаю. Так, е, ще наш, е, наш учень один написав, у мого друга біле волосся. Воно дуже, напевно, красиве, раз так ем, кидається в око, так, так, ем, дуже воно е, відрізняє від інших людей цю людину. Е, Михайло написав нам, що у людини, яку він описував, очі карі, так? Очі – це дзеркало душі, ви знаєте, що це е, багатьох приваблює у зовнішності. Е, ще пишуть мені дітки, у мого друга кори, е, е, так, е, мій друг дуже хороший, так? Е, отже, така в нього такий покладистий характер, хороший, така гарна вдача. Добре, дякую, дітки. Це завдання ми виконали. Завдання із, е, домашнє завдання, я бачу, що ви підготувалися, так і виконали. Молодці! Дякую вам за це. А зараз ми, як справжні українці, які маємо дбати про красу своєї мови, про чистоту свого мовлення, так, будемо вчитися красиво Писати. Отже, на часі хвилинка краснопису. Відкрийте зошити. Від попередньої роботи відступіть одну лінійку і напишемо сьогоднішню дату шістнадцяте лютого, класна робота. Будьте уважні, у числівнику шістнадцяте є орфограми, так, які ви нещодавно вивчали. Уважно записуємо шістнадцяте лютого, класна робота. Та як сьогодні День єднання, пропоную вам каліграфічну хвилинку поєднати дві букви, не як зазвичай буває одну. Ми пропишемо літеру Д і літеру Є. І нижче запишемо назву нашого сьогоднішнього свята, яку ми розгадали, так? День єднання. Будь ласка, прописуємо хвилинку краснопису у своєму зошиті. Стараємося сидіти е, зручно, так, і так, як е, потрібно сидіти учням. Спинку рівненько, так, е, ніжки на е, підлозі, дві руки на парті, щоб лікті не, не звисали, так, і пам'ятайте про безпечну відстань від монітору комп'ютера чи гаджета, з яким ви працюєте. Так, ви в мене молодці і знаєте це, звичайно. Будь ласка, закінчуємо хвилинку краснопису. Дописуємо, так, наше е, закодоване, закодовану фразу «День єднання». Так, хто вже справився, будь ласка, е, я знаю, що у вас є така домовленість з вашою вчителькою, так, ви е, показуєте е, ручкою, що ви вже написали, так, що ви вже готові. Будь ласка, хто написав, піднімаємо оченята, щоб я бачила, що ви вже справилися. Дякую, бачу, потихеньку справляємося. Так, так. Закінчуємо, так? Дякую. Переходимо до наступного завдання. Давайте з вами пригадаємо, які частини мови ви вивчали на попередніх уроках. Хто може мені швиденько назвати, які він пам'ятає частини мови? Олександра, давай, слухаю тебе. Включи звук. Так, слухай.
Прикметник, іменник, е,
Так, які ще ти пам'ятаєш нещодавно?
займенник, займенник.
Займенник. Отже, ми зараз зупинилися так на вивченні займенника. Попереду ще в нас були іменник, прикметник, так, і числівник ще ви вивчали. Так, молодці.
Зараз, якщо ми вже вияснили, що ми вивчаємо тему займенник, пригадаємо, які особові займенники ви знаєте. У, е, вони поділяються на особи, так, пам'ятаємо. Давайте зараз разом, не вмикаючи звук, пригадаємо, е, вголос собі проговоріть. Перша особа однини – це займенник я, повторюємо, я. Перша особа множини – ми, повторюємо. Друга особа однини – ти, молодці. Друга особа множини – ви, так? І тепер вже залишилась у нас третя особа. В однині це займенники, повторюємо. Він, вона, воно і множина вони. Молодці, я думаю, що ви е, відновили це в пам'яті, так, і можемо далі рухатись. На часі таке цікаве завдання. На екрані ви бачите е, акровірш, в якому закодоване ще одне слово. Ви зразу його зможете впізнати і побачити. Воно є у перших літерах кожного рядка. Женя, прочитай нам його, будь ласка. Скажи, що це за слово вийде?
Україна.
Україна. Отже, зараз ви послухайте вірш е, «Рідний край». Е, і ваше завдання буде почути в ньому займенники. Тут, підказую, їх є два. Будь ласка, слухайте уважно. Рідний край. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Отже, дітки, на екрані ви бачите цей вірш, знайдіть швиденько оченятами займенники. Дітки, я прошу уважно дивитися на екран і виконувати завданнячка. Будь ласка, Михайлик, я бачу, ти підняв руку. Скажи, їм, молодець, це займенник їм.
Їм.
А скажи, Михасю, в називному відмінку займенник їм, яка початкова його форма буде? Їм це во...
Воно.
Во... Вони, так, не хвилюйся, ти знаєш, їм це множина, так? Отже, вони це третя особа множини, займенник вони. Ще який ви впізнали тут займенник? Женя, прошу, да, е, відповідай.
Нас.
І нас. Так, Жень, скажи, будь ласка, чи знаєш ти, яка початкова форма цього займенника?
Ми.
Ми, правильно. Отже, ми е, впізнали тут два займенники – вони і ми. Зараз ми з вами зробимо таке завдання. У зошиті ми напишемо з вами відмінки, так? Пригадайте, скільки їх є, так? Їх є в українській мові сім, але займенники ми в кличному не відміняємо відмінку, так? Тому запишіть собі відмінки і провідміняємо слова «вони» і «ми». Виконуємо це завдання. Зараз беремо ручки і пишемо в зошиті те, що ви бачите на екрані, так? Під е, каліграфічною хвилинкою, яку ми щойно писали, запишіть е, відмінки і провідміняйте слова «вони» та «ми». Працюємо динамічніше, дітки, пишемо, будь ласка. Так, я зараз хочу перевірити, чи ви добре орієнтуєтеся у відмінюванні займенників, так, бо це ж вивчалося вами на попередніх уроках. Я бачу, що дехто вже на фінішній прямій, що вже закінчує відмінювання, так? Будь ласка. Отже, пригадаємо, називний відмінок – це хто? Що, так? Родовий – це кого немає, чого? Давальний – це даю кому або чому. Знахідний – бачу кого, що. Орудний – милуюся ким, чим. Та місцевий – у кого, на чому, так? Будь ласка, завершуємо. Хто може прочитати відмінювання займенника «вони»? Хто вже справився з першим займенником, дітки? Дітки, ви всі працюєте, давайте вже закінчуємо з першим займенником, так? Так, ви молодці, ви справжні українці, так, ми тренуємося, щоб стати найкращими, найрозумнішими і найдостойнішими синами і доньками своєї держави, так, щоб вільно спілкуватися своєю мовою і е, захищати свою країну, так, і не соромитися бути українцем. Отже, хто вже закінчив і може прочитати? Владік, ти закінчив уже? Будь ласка, прочитай.
Називний відмінок вони, ми, родовий відмінок їх, нас, давальний відмінок їм, нам, знахідний відмінок їх, нас, орудний ними, нами, е, місцевий на них, на нас.
Молодець, дякую. Я думаю, що всі ви також уже на фінішній прямій дописуєте, так? І пропоную зараз вам трошки відпочити і е, подбати про своє здоров'я, так як ми з вами сидимо за комп'ютером і нам потрібно е, дбати про наш зір, тому пропоную зараз вам зробити гімнастику для очей. Зараз ви будете бачити на екрані її. Так, секундочку. Так. І ми виконаємо з вами вправу. Рухаємо очима. Вбік, в один інший, вверх, вниз. Рухаємо очима. Відпочиваємо по діагоналі. Тепер так рухаються наші оченята. По діагоналі в іншу сторону. Так, молодці. Тепер кліпаємо очима. Примружуємо одне очко, друге очко. Колові оберти очима. Так, тепер погладжуємо наші очі, щоб вони відпочили. Погладжуємо їх пальчиками, так, щоб вони відпочили. Знову вбік, вправо, вліво, вправо, вліво. Все, посміхніться. З підручником попрацюємо. Тут є на сторінці дев'яносто сьомій. Будь ласка, подивіться, тут є віршик у вправі двісті тридцять сім. Я вам його прочитаю, а ви подумайте, що може означати виділене слово і кого воно стосується тут у віршику. Ти вусатий, я вухата, в мене хата, ти без хати. Ми обоє куцохвості, ти приходь до мене в гості, і з тобою буде моркву гризти, хто ще хоче попоїсти. Про кого йшла мова у віршику, ви зрозуміли, діти? Владік, будь ласка, про кого?
Про кроликів.
Так, ми знайшли виділене слово обоє. Що ж воно означає? Хто з вас може пояснити? Будь ласка, поміркуйте, що значить обоє? Дітки, прошу. Будь ласка, Катя. Катя, прошу.
Це двоє хлопчик і дівчинка.
Так, це когось двоє, так? Дві людини чи дві тваринки кажуть обоє, так? Перегорнімо сторіночку дев'яносто восьму в підручничку. У нас є рубрика «Спілкуймося красно». Прочитаємо її уважно зі мною. Розрізняємо вживання слів обоє, обидва, обидві. Кажуть обоє тоді, коли мають на увазі він і вона, тобто різної статі, так, дівчинка і хлопчик. Обидва вживають тоді, коли мають на увазі він і він, два хлопчики, друге, або два кролики, так? Обидва. Якщо е, у нас є дві дівчинки, то це е, кажемо обидві, вона і вона, так? Зараз ми з вами запишемо ці каліграфіч, е, каліграфічну таку хвилинку, словникову роботу у наш зошит. Продовжуйте з наступного рядочка свій запис. У вас останній запис був відмінювання, так? Продовжуємо в наступному рядочку, пропишіть каліграфічно, ви бачите на екрані зразок цих словникових нових слів. Обоє – це коли хлопчик і дівчинка, так? Обидва – це два хлопчики, а обидві – це дві дівчинки. Ще раз, Христинко, твоє речення. Обидві пташечки їдять, так?
Обидві пташечки
Їдять, що вони можуть їсти? Дітки, допоможімо Христинці, що пташечки можуть їсти?
їдять.
Давайте, Евеліна, будь ласка, допоможи своїй однокласниці.
Вони можуть їсти якесь насіння.
Насіннячко, так? Добре, хто ще може скласти е, речення? Будь ласка. Не соромтеся. Давайте вже слово обидві не говоримо. Самір, будь ласка, е, скажи своє речення.
Ну, пташеня їсть зерно.
Е, нам потрібно, щоб було слово оби, обоє, обидва або обидві. Діти, будь ласка, хто склав уже речення? Кирил, ти склав речення? Будь ласка, працюємо на уроці. Дітки, прошу вас, давайте е, динамічніше працюємо. Обидва хлопчики з четвертого А класу дуже гарно сьогодні працюють, так? Женя, твоє речення, давай, будь ласка, прошу.
Ми обоє йдемо до школи.
Чудове речення! Я дуже рада, що ти так гарно їх складаєш. Молодець! Зараз ми з вами виконаємо рухливу вправу, тому що ми втомилися, в нас напруження, так, є велике напруження через те, що ми е, з вами м, були у сховищі, і ми перелякалися трошки, що тривога, так? І, але це нам не завадить працювати далі. Зараз я е, вмикаю вам руханку, прошу встати за своїх столів і ваше завдання супершвидкість ввімкнути, так? І швиденько відповідати на питання, які ви будете бачити. Обрати колір правильної цеглинки. Ці запитання будуть про займенники. Отже, починаємо. Слухаємо питання. Займенник «ми» у місцевому відмінку звучить як? У них чи у нас? Беремо цеглинку, яка нам здається правильною. Кладемо перед собою, взяли. Наступне. Займенник «ви» у знахідному відмінку. Це вас або вам. Кладемо наступну цеглинку зверху, будуємо вежу, діти, скріплюємо, так? Скріпили. Перша внизу, друга вгорі, так? Молодці, я бачу, що ви справляєтесь. Наступне завдання. І займенник «ти» у орудному відмінку як звучить? Тебе чи тобою милуюся? Так, накладаємо наступну цеглинку. Рухаємося далі. Тебе чи тобою? Будьте уважні. Так. Далі наступне. Займенник «вони» у родовому відмінку звучить їм чи їх? Думаємо. Яка відповідь правильна?
Прикріплюємо, так. Займенник. Займенник він у давальному відмінку звучить йому або його. Прикріплюємо. І остання цеглинка, звичайно, вона у нас лишилася одного кольору, так? Займенник вона у місцевому відмінку – це у неї чи нею? Зараз ми перевіримо, хто був дуже уважний і склав правильно усі цеглинки вежі Лего. Ось така вежа мала вийти. Перевіримо, хто найспритніший у нас. Так, бачу, Катюша, Ми, Мишко, так? Ще дітки склали правильно, так? Катеринка. Хто ще? Сашко, так? Бачу, що правильні вежі. Женя молодець, Евеліна. Супер, ви справжні мовознавці.